Говорять, що за кожним успішним чоловіком завжди стоїть особлива жінка. А як стати такою жінкою, яка зі свого чоловіка зробить успішного? Як стати такою, щоб носив на руках? Як стати такою, щоб вас боготворили? Давайте поговоримо про це. Я Оксана Павлюк, експерт, психосоматолог, коуч. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як стати гідною жінкою, гідною уваги, гідною любові і дати своєму чоловікові стільки енергії, стільки сили, щоб він злетів. Природа так влаштувала, що головним організмом на землі є жінка. І тільки 166 років мільйонів років назад відбулася подія, яка створила іншу стать – самця. Появилися самці. І самці існують уже на землі довго. І зараз у хромосомі чоловіка 86 хромосом, які контролюють 23 абсолютно неважливих білка. І немає гена, пов'язаного з інтелектом на даному етапі. І кожен мільйон років Y-хромосома втрачає 3 гена. Що це означає? Що через 20 з лишнім років чоловіка не буде. І ми бачимо, що як це зараз відбувається. Тобто природа створила самців на 200 мільйонів років. І для природи чоловік виконує певну тимчасову функцію. Функцію турботи, додаткової безпеки, передачі живої енергії. Самка завжди має можливість вибрати кращого самця, чи не так? І для того, щоб її нащадки були більш живучі, довготриваліші, могли адаптуватися до світу, де ми живемо. Мужчина може забезпечити вам те, чого ви гідні. Енергія світу дається головному процесу, процесу передачі життєвої енергії. І цей процес належить жінці. Але жінка цю енергію сама не може використати, і вона передає її чоловікові для того, щоб він її використовував і повернув їй через турботу, безпеку і секс, через задоволення, щоб він повернув їй через генетичний матеріал і задовільнив її основну потребу – продовження роду.
Жінка забезпечує чоловіка родовою програмою. Це цілі, цінності, сенси. Це передається по жіночій лінії. Чоловік спочатку отримує родові програми від мами, а потім він знаходить собі жінку. І коли він собі знаходить жінку, він має розірвати синхронізацію з мамою і отримувати енергію від своєї жінки. І якщо він не розірвав ці синхронні зв'язки з мамою, то місце зайнято. І чоловік, який продовжує ходити і жалітися мамі на свою дружину, залишає жінку без місця, де би вона могла дати йому енергію. І родові програми починають згасати. Так само, як ви бачите, це показано в фільмах, рекламах, як згасає життя, як згасають там старі телефони, старі комп'ютери. Тому що ви маєте розуміти, що жінка передає енергію світу по трьох каналах. Перший канал – це заземлення. Це щирість, надійність і вірність. Наступний канал – це різність потенціалу, це родові потреби, це якісь запити. Це також тема претензії, мрії, цінності, цілі, програми поведінки, сенси життя і цілей. Третє, жінка передає енергію по каналу еротизму. Коли чоловік шукає собі жінку, він дивиться на співвідношення талія і бедра, дітородна функція, здоров'я, гнучкість, потім дивиться на ноги, потім на груди і лише потім на обличчя. Це естрогенність, підтримання жіночного типу мислення, жіночного типу тіла – це якраз саме те, що шукає чоловік. І чим більше мужній чоловік, тим більш жіночнішу жінку він шукає. Є така пропорція. Якщо, скажімо, у чоловіку 90 чоловічого і 10 жіночого, то він шукає жінку, у якій 90 жіночого і 10 чоловічого. І чим жінка більше естрогенна, тим більше вона демонструє слабкість, тим більше сильним вона робить свого чоловіка. А чоловік, в свою чергу, повертає по трьом каналам: турботи, безпеки і сексу.
В сексі чоловік нічого не отримує. Від процесу чоловік отримає тільки невеликий оргазм в кінці, і тільки для того, щоб довести історію до кінця. І коли він доводить історію до кінця, він має підвищене серцебиття, навантаження, і природа йому дає право викинути генетичний матеріал. І він потім має довести, що я можу турбуватися про потомство. А що потрібно, щоб стати цією жінкою, яка зробить із свого чоловіка велику людину, який зможе добитися великих результатів? Це бути жіночою, зберегти жіночий тип мислення. І ми бачимо, жінки зараз поводять себе по-чоловічому. Але ми бачимо, як цивілізація поступово йде в жіночій енергії. У кожної жінки у родових програмах є енергетична сила. У когось 30 Вт, 20 Вт, а у когось кіловат. Вони передаються по жіночій лінії. І уже 1000 років тому юдеї побачили, що це є та сама основна генетична особливість, яку потрібно передавати. І у кожної жінки є свій стартовий рівень, своя потужність, своя сила. І вона може дати чоловіку щось із цього світу. Вона може пропустити через себе стільки завгодно енергії, але тільки те по технічних характеристиках, як зараз ми бачимо, те, що може передати. І вона передає енергію, а мужчина її повертає через турботу, безпеку і секс, тоді вона щаслива. Тоді вона піднімає свій квантовий рівень до меж своїх родових програм. Тому задача жінки давати енергію по трьох каналах, а задача чоловіка вернути. І саме тому і для того, щоб перевірити, чи є у цієї жінки родові програми, чоловіку потрібно подивитися, чого добився батько по мамі, дід по жіночій лінії. Якщо вони чогось добилися, це означає, що у бабусі і у мами були успішні родові програми. Якщо не добилися, то, можливо, якась була одна родова програма, і вони не вміли вибирати собі чоловіків. Або були співзалежні. І якщо здобилися, то ці родові програми точно є. А щоб вибрати чоловіка, жінці потрібно обов'язково подивитися, чого добився його батько і дід по батьківській лінії. Тому що по чоловічій лінії передається здатність реалізовувати родові програми. І треба подивитися, чи там немає часу алкоголізму і всяких таких генів. Не випадково існують такі програми, які є носіями сенсів. Важливо спілкуватися і давати можливість спілкування своїм дітям, де є у інших дітей хороший генетичний потенціал. Для цього існують елітні школи, університети, елітні місця спілкування. Тим більше, що жінки вміють обмінюватися родовими програмами. Тому жінці, щоб бути успішною, обов'язково потрібно спілкуватися з великою кількістю щасливих і успішних жінок, а не жертв ні в якому разі. І кожен раз, коли вона входить в простір з успішними, щасливими жінками, то звідти вона виходить з якимось уже родовими програмами. Вона звідти може винести декілька комплектів родових програм. І чим більше ви будете входити в колективне поле, тим більше комплектів родових програм ви винесете. І організм людини, він має термін придатності. І термін придатності у наших предків був 40 років. 40 років – це така критична часова зона, де починає падати зір, вилазить на поверхню багато захворювань, людина втрачає внутрішню батарейку, закінчується біологічний ресурс, тому що наші предки жили до 40 років. І, наприклад, у Африці є країни, де живуть теж до 40 років середній вік. Це вже потім ми почали продовжувати життя на 60-80 років за рахунок розвитку. Організм розрахований до 40. І якщо жінка недополучає від свого чоловіка безпеку, турботу і секс, оргазм під словом секс, то вона бере зі свого внутрішнього ресурсу, який ще проявляється до 40 років, залежно від того, як вона дбала про себе, який допомагає їй бути на плаву. А після 40 років потрібно уже подумати, де брати цю внутрішню енергію. І якщо жінка після 40 не отримує через турботу, безпеку і секс цей ресурс, то вона починає запускати психосоматику. В першу чергу запускається жіноча психосоматика. Ось звідки багато жіночих захворювань, онкології, особливо зараз це проявлено. І ми бачимо, як в Європі всюди жінка йде в політику, бізнес, маркетинг, конкуренцію, кар'єру. І для того, щоб бути на одному рівні з чоловіком, потрібно навчитися думати, реагувати як чоловік. І це можливо тільки тоді, коли жінка починає підвищувати рівень андрогенів.
А андрогени – це антагоністи естрогенів, і вони починають блокувати вироблення естрогенів. І жінка вже не так жіночно ходить, не так жіночно пахне, не так по-жіночому думає. І чим більше вона стає янською, чоловічою, тим менше брутальних чоловіків вона буде до себе притягувати. І ось ця історія небезпечна тим, з точки зору того, що люди в Європі перестають розмножуватися. І ми бачимо так само, як люди почали міняти стать, міняється гендерна особливість тільки через те, що падає певний коефіцієнт жіночності, родові програми міняються. І наступна проблема в тому так само, що піднімаються андрогени у жінки, чоловічий тип поведінки, чоловіче мислення. Жінка стає раціональна і стратегічна, і це блокує жіночу активність, статеву систему. І такої великої кількості онкологічних захворювань тому і зараз проявляється. Тому що для чого жінці тоді її статеві органи? І я хочу, щоб кожен чоловік знайшов ту жінку, яка зробить його щасливою, і вона дасть скільки енергії, стільки йому потрібно. І жінці знайти чоловіка, який зможе реалізувати її родові програми, і при цьому вона зможе проявити в ньому силу, мужність і захист тільки через свою естрогенність, через свою жіночність. Тому, якщо ви приходите, наприклад, з роботи, і забудьте, що ви там начальник, керуюча особистість, станьте просто жінкою, навчіться це робити. Переключайте свою батарейку, це продовжить вам життя і дасть більше енергії вашому чоловікові, зробить ваше життя щасливим. І я дякую вам за те, що ви дивитеся моє відео, за те, що ви репостите, ділитеся, ставите лайки. Я надіюся, вам це було корисно. І подивіться для себе, що ви взяли для себе. І якщо ви хочете стати тою жінкою, приходьте на марафон «Сила духу». Саме там ви зможете відновити той стержень, стати тією розслабленою естрогенною жінкою. Не відкладайте це на завтра. Ваш день сьогодні. Реєструйся прямо зараз. Якщо ти хочеш кращого майбутнього для себе та своїх дітей, вивчай психосоматику. 7 систем цінності і організм як єдина система. Це саме для тебе те, що веде тебе у здоров'я, те, що збільшить твій ресурс і твої родові програми. Реєструйся під цим відео. Реєструйся на сайт, переходи за посиланням. Обнімаю тебе.